На сьогоднішній день вони мені заплатили за місяць 2094 гривні.
Добрий день, Світлано Леонтіївно.
Добрий день.
Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права». Розкажіть про себе детальніше, з якого ви міста, з якою проблемою до нас звернулися.
Я проживаю в маленькому місті Умань Черкаської області. У мене була така проблема. В 2002 році мені виповнилося 60 років. Я звернулася в пенсійний фонд за 2 місяці раніше, щоб вони подивилися, які в мене документи не в порядку. Вони мені сказали принести справку з 2003 по 2004 рік. 18 січня я вже взяла цю справку. Потім вони сказали, що в мене все в порядку, прийдете пізніше, там в марті місяці. В марті місяці я приходила разів 5, вони не хотіли в мене приймати документи. Ну, на силу вони мене прийняли. І через пару днів вони мені прислали, що в мене немає стажу, що в мене 26 років і 9 місяців. З 2000 року я була підприємцем. Я довго бігала, оббивала всі кабінети, ніхто мені нічого не допомагав. Потім я здала патент. Коли я пішла на біржу, мені біржа сказала принести справку ОК-5. В тій справці мені не поставили з 2004 по 2010 рік ні жодного дня, що я була підприємцем. Я знов почала бігати і просити, що в мене є квитанції, що мені дала налогова бумажку, що я платила. Ніхто мені нічого не допоміг. Потім я зібралася і поїхала в Черкаси, це обласна наша, пенсійний фонд обласний. Там мені теж нічого не допомогли.
Тобто, скоріше всього, якісь документи, може, були загублені чи не враховані,
Ніякі документи не були загублені. Все вони просто, їм вигодно не давати таким людям, як я. Я їм казала, ті, що люди на базарі стоять, це що, не люди? Я дзвонила на цю, як це в нас зветься, 1454, оце в Київ, на гарячу лінію. Я їм пояснювала, що в мене є стаж. Ніхто на це не обращав внимання.
І скільки у вас...
А документи всі були.
А от стажу ви кажете, то скільки років вам не вистачало для того, щоб взагалі, я так розумію, отримати пенсію?
У мене було 26 років, да, а треба було 29.
26.
От мені не зарахували ці роки, і в мене виходить, що в мене нема стажу і нема пенсії.
Угу.
А тепер вже суд признав, в мене 34 роки.
Угу. То, звичайно, 8 років – це ж не один день.
Це ж не один день.
І скажіть, будь ласка, я так розумію, пенсію у вас до суду взагалі не було, а яку пенсію все-таки вам призначили вашу заслужену вже після того, як додали 8 років стажу?
Дивіться, значить, мені дали 3 березня, треба було їм подавати на апеляцію. До мене подзвонив Андрій Романович, адвокат, і сказав, щоб я пішла в пенсійний фонд. Я сходила в пенсійний фонд. Вони теж до мене фиркнули, але на другий день вони до мене передзвонили. Ви прийдіть і напишіть, і дайте ці показники, куди нам перечислити гроші. Значить, на сьогоднішній день вони мені заплатили за місяць 2094 гривні. Ви знаєте, я задоволена, навіть що ці 2094 гривні, це для мене теж гроші. Я як вже пенсіонерка, і в мене є дуже багато хвороб, то мені навіть на хліб, дякувати Богу, що мені виграли цей суд.
І скажіть, скільки часу вам довелося судитися з пенсійним фондом?
Ну, скажімо так, що десь з півроку.
Ще так підкажіть, скільки часу ви взагалі не отримували пенсію, коли мали би її отримувати?
Я мала отримувати з 1 марта 2022 року, а я її отримала 17 марта 2023 року.
Рівно рік. Рівно рік жодної пенсії у вас не було.
Рівно рік. Да. Да.
А скажіть, будь ласка, чому ви вирішили звернутися за допомогою ось в юридичну компанію, до адвоката? Самостійно не вдалося, так, досягти порозуміння?
Ні, самостійно ми не порозумілися. В Умані ні один адвокат, до якого я звернулася, сказали, ні, ми з государством сваритися не будемо. Але в мене однокласниця, вона воєнна, і вона з мережею правою теж судилася, і вона виграла, і вона мені дала номер цього телефону, і я зателефонувала.
Ну, тільки хочу відзначити, ми теж не за те, щоб сваритися з державою, а скоріше мова про відстоювання прав пенсіонерів.
Да.
Так, і цивільних, і військових, різні пенсіонери звертаються в мережу права. І ось ви розказували, хочу так трішки прояснити, що ось Андрій Романович Дзісь – це наш адвокат, з яким ми працювали, і Анастасія Юрівна, так, це наша юрисконсультка, яка якраз займалась вашою справою теж дуже плідно. І скажіть, будь ласка, чи були у вас взагалі сумніви, чи варто звертатись в юридичну компанію з такого питання, тому що ви з нами раніше не були знайомі?
Да, в мене були дуже великі сумніви. Чесно сказати, в мене були дуже великі сумніви. Я вже даже не я даже вже не надіялася. А коли до мене Анастасія Юрівна подзвонила, я була в дочки. Ви знаєте, я і плакала, і Богу молилася, як то кажуть.
Я ж кажу, я дуже-дуже їй дякую. Я дуже імпульсивна людина, я це саме є, я ж кажу, я і сварилася, і доказувала їм, і цей саме. Ну, от іменно ваша компанія, я дуже дякую. Я всім в Умані тепер буду розказувати, що ваша компанія це, ну, я не знаю, ви доказуєте, що є таке права, що є таке, що людину можна захистити.
Дякуємо вам велике за те, що поділилися своєю історією. І якщо в кого, може, схожа проблема, що ось роки стажу не зараховуються, через це пенсія не виплачується, то теж можна звернутися і в індивідуальному порядку розглянути, розібратися. Ось бачите, Світлані Леонтіївні нарахували пенсію, яку вона не отримувала цілий рік.
Да, люди добрі, звертайтеся, звертайтеся і добивайтесь своїх прав.